Привіт! Давай подивимося, для чого зараз сприятливий час. Для чого зараз хороший сприятливий час, для яких можливостей, для яких перспектив, планів, цілей, бажань, задач. Подивимося, що зараз можна реалізувати. Для чого сприятливий час. Обирайте свою карту. Ставте на паузу, кому мало. Перший, другий, третій, четвертий варіант. Починаємо з одиничок. Для чого зараз сприятливий час? Угу. Сприятливий час для того, щоб війти в свою силу, зрозуміти, усвідомити свою силу. Тут особливо для жінок, для дівчат та для чоловіків, які цікавляться езотерикою, можливо, силою думки, да, бажань, притягуванням бажаного. Тут у вас саме сприятливий час і для розвитку інтуїції. Читайте книги, медитуйте, навчайтеся, розвивайтеся. Тут саме така сфера духовного розвитку і сфера якогось внутрішнього розвитку, вона зараз для вас буде дуже актуальна, буде у вас все вдаватися і получатися. Двоєчки. Для чого зараз сприятливий час? Для нових починань, для початку, для починання чогось з самого нуля, от з самого початку, з перших кроків. В роботі. Хто боїться, вагається починати роботу чи не починати, розпочинати якийсь новий проєкт чи змінювати щось в роботі, то тут однозначна відповідь так. Не бійтеся йти в нове, не бійтеся бути учнем, не бійтеся того, що доведеться чогось навчитися. Піде вам на користь і принесе вам дуже хороші позитивні результати. Будете прямо задоволені, будете радіти. Тут сприятливий час для нових починань в робочій сфері. Троєчки. Для чого у вас сприятливий час? Дорога, рух, переїзд, відрядження, поїздки. Все, що потрібно зробити десь на відстані, зараз це для цього сприятливий час. Хто вагається кудись їхати чи не їхати – їхати. Хто вагається зробити перший крок чи не зробити – зробити. Хто вагається виходити з стосунків чи не виходити – виходити. Тому що мені тут карти показують, що у когось можуть бути стосунки, які розчаровують, які пригнічують, які не наповнюють. І ви вагаєтеся, залишитися в них чи ні, то вам тут потрібно взяти управління в свої руки і завершити ці стосунки, вийти з них. Тому тут для цього у вас сприятливий час. Ну і дорога. Основне це тут дорога, переїзди, рух вперед. І четвертий варіант, для чого зараз сприятливий час? Для відпочинку, посидіти, подумати, відпочити, нічим особливо себе не нагружати. Комусь потрібно, можливо, відіспатися, комусь потрібно відлежатися, комусь потрібно прожити якісь емоції, які вас розчаровують, ви чимось засмучені можете бути, можете не бачити виходу з якоїсь ситуації, то вам кажуть, що не хвилюватися, не переживати, не розчаровуватися тим, що ви не можете знайти вихід, а не шукати його, просто змінити фокус, абстрагуватися від цієї ситуації, і рішення тоді прийде саме через якусь пасивність, через якусь вашу бездіяльність, ну не на віки вічні, не назавжди, а на якийсь короткий період. Знайдете вихід з ситуації, в якій зараз виходу не бачите. Зрозумієте, куди вам рухатися, але дайте собі час, дайте собі паузу, можливість подумати. <laughs> Тут так.